Привіт, друже! Ну що, ти готовий змінити своє життя? Уяви себе вже через кілька тижнів. Ти будеш мати більше енергії, чудове самопочуття, комфорт у своєму тілі та харчові звички, які працюють на тебе, а не проти. шістнадцятого грудня, це завтра, ми стартуємо. Це буде марафон стрункості. Це не просто програма, це можливість створити нову версію себе. Чому варто приєднатися? А тому, що ти отримаєш персональну підтримку консультанта, дізнаєшся, як легко і збалансовано харчуватися, поліпшиш не лише свій зовнішній вигляд, а й самопочуття. Навчишся корисним звичкам, які залишаться з тобою назавжди. Що потрібно для участі? Небагато. Твій час і бажання змінюватися, продукти Herbalife для підтримки процесу, Телеграм і ваги для трекінгу твоїх досягнень. Марафон створений для тих, хто хоче позбутися зайвих кілограм або набрати м'язову масу. Бажає відчути легкість і енергію щодня, шукає прості рішення для здорового способу життя. Друже, це твій шанс зробити крок до змін, які будуть приносити радість і впевненість кожного дня. Не чекай понеділка чи нового року. Зміни починаються тоді, коли ти вирішуєш діяти. Пиши мені в приватні повідомлення, щоб почати вже завтра з нами.